В гіпнотерапії розуміння оцих етапів психосоціального розвитку особистості допомагає терапевту і клієнту знаходити і опрацьовувати оці травми, так звані психологічні травми, пов'язані з кожним періодом життя людини, які мають вплив на актуальний стан. Тобто саме вони не дають людині і особистості нормально розвиватися, здобувати бажані результати та здійснювати мрії, просто нормально, адекватно жити. Йдемо з вами на самий початок. Перший етап – це немовля, це один рік. До одного року, я б сказала, навіть не від нуля, хоча нуль це і є, да, від зачаття до року. І тут у нас формується конфлікт довіра, недовіра. Да? Тобто ось це новонароджене дитинча вибудовує свою систему світу, в якій для неї важливо знаходитись в безпеці і довіряти тому оточенню, яке поруч з нею. Якщо дитинка не отримує свої базові, да, не задовільняє свої базові потреби бути в теплі, біля мами, бути нагодованою, да, бути заспокоєною, коли вона плаче, то тоді в неї формується інший бік – недовіра. Світ небезпечний, я цьому світу не потрібний, мене не люблять, я не маю права на існування в цьому світі. Це буквально. Дитина це ще не розуміє, тому що да, 0-1 рік, там ще відбуваються трохи інші психологічні процеси, але тіло несвідоме записує вже ось цей конфлікт. Да? Світ безпечний, я в ньому потрібен, мене люблять, і я довіряю тим, хто поруч, або інший бік – недовіра. І коли ми з вами робимо терапію, нам важливо дослідити ось ці, опустити клієнта так глибоко і дослідити оці ранні спогади і відчуття, да? Є там довіра чи недовіра, бо залежно від цього далі буде формуватись всі інші стратегії взаємодії зі світом і з людьми, залежно від того, яка програма поставлена ось на першому етапі. Тут ще потрібно сказати, що дуже великий вплив має мама і середовище. Перші програми свої ми починаємо приймати, записувати ще будучи в утробі у мами. Якщо мама живе в конфлікті недовіри світу, я нікому не потрібна, я самотня, мені страшно, це падає. Та дитинка в утробі приймається за базове своє, тому що там немає розділення, це відчуває мама, а це я. Там єдине ціле, єдиний організм. І дитинка пише собі програму.
І ми працюємо з цим, з клієнтами, з дорослими, ми йдемо внутрішньоутробно, і ми роз'єднуємо мамине і твоє. Да? Ось цей чистий листочок створюємо, в якому клієнт має право формувати свою іншу стратегію, да? Для того, щоб жити в довірі до світу. Використовуючи гіпнотичні техніки, гіпнотерапевтичні техніки, ми допомагаємо клієнту відновити відчуття безпеки і довіри базові, да, і змінюють негативні перепроживання певними позитивними образами, які будуть закладати інший глибинний посил. Наступний етап – це в нас раннє дитинство. Раннє дитинство – це до 3 років, і тут формується автономія або на іншому боці сором і сумнів. І якщо дитинка у свої до 3 років, да, це той час, коли дитина хоче здобувати першу самостійність, а вона починає да, брати все, цікавитись, здобувати перші досвіди різні, да, вона починає пізнавати світ. І якщо дорослі, які поруч, які важливі, раніше забезпечили безпеку і довіру, тут вони автоматично дають оцю прожити першу сепарацію, відчути себе автономним, відчути я можу справитися з усім, воно народжується ось тут, від року до 3. І далі доросла людина, яка оце «я можу», воно звідти. Тобі просто не заважали в дитинстві здобувати, йти і падати, вставати і знову йти. Да? Брати олівець і розписувати стіл або стіни, і писати свої там якісь каракулі на зошиті. Тобі не казали, фу, яка бездарність, да, що ти робиш, на що ти спортив папірець, віддай ручку. А казали, вау, який ти молодець, класно, на тобі ще листочок, ось там не пиши на стінах, а давай тут разом з тобою, там, наприклад, на підлозі, на великому листку будемо з тобою малювати. Да? Коли там дитина сидить, грається конструктором, намагається щось зробити, приходить мама чи тато, каже, що ти робиш, неправильно робиш, давай я. Тебе не запрошували, дорослий. Тут відпрацьовується автономія особистості. Дитина вчиться бути самостійним, вона випробовує свої сили. Тут відпрацьовується, можу я чи ні. Чи приходить дорослий, який каже, фу, соромно, сумнівайся, неправильно зробив. І далі ми це несемо вище, ми несемо це довжиною все життя. Ось ці сорому, сумнів. А чи можу я, чи маю я право ось так робити, чи на щось більшого, хотіти чогось більшого? Да, чи сепарувався я там, чи відчув я свої можливості, свою силу, свою автономію. Так от, в гіпнотерапії ми йдемо туди, де дитину позбавили автономії, де дитину засоромили і змусили сумніватися в власній цінності. Да, оця криза, автономія, сором і сумнів, це якраз вона буде для тих людей, які не мають впевненості в собі, в них немає цієї внутрішньої опори на себе, на те, що я роблю, це класно, я молодець, навіть якщо я роблю неправильно. Так от ми в гіпнотерапії повертаємо і вчимо, буквально вчимо цієї автономії там, в дитинстві, у 3 роки, сидіти і складати башеньку. Да, ми формуємо нові нейронні зв'язочки там, для того, щоб тут ваш клієнт в свої 40 чи 30 чи 20 років міг сказати, та я можу, і нехай ця башенка 3 рази впаде, на четвертий я її складу і буду пишатись цим. Ми там переписуємо. І в нас є для цього різні гіпнотерапевтичні техніки. Ви знову пам'ятаєте, якщо перша була порушена, нема довіри, є небезпека до світу, то швидше всього і з автономією будуть проблеми. Швидше всього тут стане сором і сумнів. Тобто, да, як позитивні підтягують позитивне вирішення конфлікту, розвиток, да, на зростання, так і негативні вони підтягнуться до свого, мінус до мінуса. Третє – це дошкільний вік, це 3-6 років, це перший досвід здобуття таких знань серйозних. І тут ініціатива і почуття провини по іншій стороні. Да, оце от ініціатива завжди карається, да, не висовуйся, будь як всі, бо візьмеш по шапці. Ось тут вчать дітей буквально потім дорослих пасти задніх. Вони забирають самостійність і відчуття власної цінності в дитини, якщо да, і навішують почуття провини. Ти поганий, ти неправильно зробив, хтось кращий за тебе, ось подивись, там сусідська дівчинка чи хлопчик, о, гарно вчиться в школі, а ти що? Да? Якщо в дитини немає похвали, немає внутрішньої ініціативи, я хочу щось зробити, тому що мені це цікаво, якщо вона не спонукається, але вона і не буде з'являтися, якщо на попередньому етапі автономія порушена, якщо там був сором. Тому тут важливо дати, да, клієнту відчути цю ініціативу. Коли дитина хотіла танцювати, а їй казали, та куди тебе, в тебе ноги криві? Або малювати, та ну ти, як курка лапою, співати слуху не маєш, сиди он, жуй макарони, це в тебе хорошо виходить. Да? Або коли там казали, ну, по-різному, на клієнтському досвіді, да, в роботі в мене дуже багато прикладів, коли ви дорослі Не розуміючи, це ж, да, не з дурі, не со зла, не навмисно, це просто по власній нерозумності, нерозумінню того, що відбувається далі з твоєю дитиною. Якби вони знали, що потім буде ось так, вони би тримали рот на засові, але це складно, ми всі живі. Да, і вони робили так, як з ними робили батьки, і ви так робите далі, бо з вами роблять так ваші батьки, хтось має зупинитися, хтось має сказати: стоп, так більше не буде. Так от в гіпнотерапії ми дозволяємо це зробити. Тому що допоки ви свій внутрішній конфлікт не зцілили, да, допоки клієнт не зцілив свій внутрішній конфлікт, він апріорі, він буде дуже сильно старатися дати щось інше дітям своїм. Але це буде даватись дуже важко, тому що твій конфлікт зсередини буде просто видиратися, він буде вилітати словами з рота, бо може, зі мною то саме робили, я по-іншому не знаю як. Тому в гіпнотерапії ми йдемо туди, в тих 3-6 років, і ми формуємо цю ініціативу, да? Ми говоримо: давай, бери футбольного м'яча і пішли на поле, давай будемо, забивай гол, біжи, да, крути того м'яча, отримай задоволення, помиляйся і знов роби. Да, дивись, як тебе хвалять. Тобто ми там будемо, да, ми будемо працювати з відчуттям провини, будемо його гасити, нівелювати, знижувати і будемо зрощувати ініціативу, буквально формуючи нові нейронні зв'язочки. Тому ви бачите, да, ось тут наша персона витісняє в тінь всі свої бажання, оці от такі дитячі, тендітні, да, мрії, які йдуть з ядра я, які йдуть істині. Да? Чому говорять, якщо хочете допомогти дитині вирости цілісною особистістю, не заважайте їй проявлятися, будьте поруч, підтримуйте дорослі, супроводжуйте, але не заважайте, давайте здійснювати свої помилки, здобувати досвід. Да? Наступний, четвертий. Четвертий – це молодший шкільний вік, 6-12 років. І тут у нас працьовитість і відчуття неповноцінності. Це саме той період підлітка, да, становлення, доживання до такої першої дорослості, бажання бути чимось кимось більшим, щось робити, бути корисним. Да, і коли, знов-таки, да, не забезпечені перших три, то з працьовитістю тут буде проблема. Навіщо щось робити, якщо все одно неправильно, якщо там немає ініціативи, немає автономності і немає довіри. І тоді виникає відчуття неповноцінності. Я не такий, я не здатний, я ні на що не гожуся, що б я не робив, я роблю паршиво. Оце там 6-12 років, це школа, це оці зошити подерті, це коли Мама, вчителі, да, тато, близькі люди на те, що там дитина, наприклад, вивчила, читає віршик або поприбирала вдома, приходять і говорять, та ну, ти тут не так зробив, і це не так, вірш погано прочитав, прибирав, краще б не прибирав. Да? Замість того, щоб похвалити, сказати, молодець, а давай тепер ще разом доробимо, да, до кінця, так, щоб було приємно. Да? І ти пишався тим, як ти вивчив віршик, як класно він звучить, да? І потім, як ми з тобою тобі допоможу і доприбираємо. Тобто, да, ми заганяємо дитину у відчуття неповноцінності, яке далі супроводжує, тобто персона там вчиться, тому що навіщо щось робити? Якби я не старався, все одно й буде не так. І тому, краще зроблю як-небудь, не буду витрачати багато ресурсів, все одно, за що б я не робив, не брався, буде не так, як потрібно кому там, жінці, чоловіку, керівнику, оточуючи. Ну, це відчуття неповноцінності. Я якийсь не такий, і все в мене не так. І ми з вами, да, ми йдемо туди, в цей вік шкільний, в цей етап життя, і починаємо цю неповноцінність розбирати на камінчики, формуючи новий досвід, показуючи зовсім іншу історію, і фіксуємо її буквально в тілі, оці перші емоції, коли ти робиш, і в тебе виходить, і тебе за це хвалять. І це відчуття, воно в тілі має вкорінитися, воно має бути настільки яскравим, щоб оце відчуття неповноцінності, воно просто стерлося, зникло. І в нас для цього є з вами різні техніки, ви це знаєте. З перших дві ступені вашого навчання ви там маєте багато інструментів для того, щоб працювати. Зараз важливо зрозуміти, що ми і де робимо, на що робити акцент. Да? І коли ми говоримо про молодший шкільний вік 6-12, ми там напрацьовуємо цю працьовитість, впертість, старанність, бажання зробити щось краще. І при цьому відчувати себе, пишатись тим, що я так можу. П'ятий підлітки, наші прямокутники, підлітки, підлітковий вік, там, де в нас ідентичність, рольова плутанина. Любі мої, оця історія про ідентичність, рольову плутанину, якщо ви не допоможете своїм дітям з самоідентифікацією, отам виявляється бісексуальність, гомосексуальність, зміна соціальних ролей. І людина може настільки, да, підліток так заплутати, що і в дорослості не розплутається, да, персона так забігається між тим, ким хотять її бачити, ким їй краще бути, що так і залишиться в цьому клубку.
І тут важливо, да, підліток він формується, він пробує, здобуває, він шукає свою ідентичність. Якщо він має доступ до я-ядра, там, де, да, на початку, де є безпека, де є довіра, де є автономність, де є ініціатива, да, де працьовитість є, тут з ідентичністю все буде нормально. Вона просто проявиться. Да, проби, помилки і ось я. А якщо там немає недовіра, якщо, да, ці всі чотири етапи прожиті, один накладав помилку, конфлікт на інший, то буде рольова плутанина. Дівчинка буде хотіти бути хлопчиком, хлопчик буде ходити і якось, да, проявляти жіночі якісь аспекти, буде плутанина з бажаннями, з тим, чим хочеться займатися, ким хочеться бути. І тому ось цей клубочок нам потрібно розплутувати. І тут же, починаючи, да, десь з четвертого, з п'ятого пункту, ми з вами завжди будемо опускатись в самий низ. Ми будемо йти на початок, і ми будемо починати відновлювати з нуля до року, з року до трьох, з трьох до шести. Тобто ми будемо наслаювати досвід різний. Бо якщо там немає, тут ви не навчите ідентичності, це буде дуже складно. Тому що не буде базису, не буде за що цій ідентичності зачепитися, бо нема довіри. Я не знаю, як бути самостійним, я не знаю, як це проявляти ініціативу. Все, точка, немає ідентичності. Буде рольова плутанина, я не знаю, якою бути жінкою, як бути, да, яким бути чоловіком, що від мене очікують, як правильно. Тобто це, ну, такий хаос всередині людини, підлітковий, коли гормональний бунт, так, коли гормони перелаштовуються, дитина, підліток, вони просто падають десь туди на ноль, да, там, де вони прийшли, тільки світ буремний, я не знаю, що в ньому робити. Приблизно так відбувається з підлітком, коли гормональний йде всплеск дуже сильний. І тому ось, да, і навіть з четвертого етапу ми опускаємось на самий перший і починаємо ростити клієнта вверх. В гіпнотерапії це не так довго, як в психотерапії, тому що одна сесія, один етап. І по великому рахунку тут нам треба 5 сесій для того, щоб ви дали оце відчуття ідентичності, хто я є, ким я хочу бути, нормально. Далі рання дорослість, 18-35, близькість, ізоляція. Тут все так само, як і з попередньою історією. Або я знаю, що таке довіра, і, да, мене її навчили з народження, і я можу допускати близько до себе людей, і я можу бути близьким з людьми. Або ні, або я ізолююсь від них, живу самотньо, та, от самотність сюди йде корінням. І Наповнений страхами, небезпекою, я не можу знайти собі партнера, я не можу нормально соціалізуватися. Тут буде історія знов-таки, да, і тут ви бачите, що буде відбуватися і з персоною, і що буде відбуватися з тінню. Да, тут швидше за все буде персона, яка буде зрощена з певною соціальною ролью. Наприклад, людина може мати роботу і більше нічого. І от вона тільки робота, і дом, і самотність. Знов робота, дом і самотність. І так і до кладовища доїде. Тому тут теж ми з вами, починаючи, бачучи ось цю історію, в діагностиці, спілкуванні з клієнтом, йдемо спочатку, опускаємось і починаємо підніматися і взрощувати клієнта аж до моменту ранньої дорослості. І тільки тоді ми можемо дати можливість допустити цю близькість, і побороти конфлікт ізоляції. Я хочу сховатися від світу, я не хочу з ним комунікувати, тому що мені так небезпечно. Сьомий етап – це середня дорослість. Боже, як мені подобається середня дорослість. 35-60 років. Продуктивність, стагнація. Це той момент, коли я даю в світ користь. Я активний, я продуктивний, я маю приналежність і признання. Те, що я роблю, це має вагу. Да? І це дає можливість цій дорослій, середньо дорослій людині відчувати певний свій авторитет, своє соціальне місце, да? І персоні відчувати себе окей, я живу життя не дурно, не даремно, я потрібен, я роблю гарну роботу, я можу розвиватись. Отут все про продуктивність, про ріст, про користь, про відчуття себе важливим. Або стагнація. Або варіант історії, що моє життя нікчемне, я там на свої 35-40 і далі років нічого корисного не зробив, моє життя нічого не варте. І тут дуже велика біль буде в клієнта, дуже велика біль, особливо чим ближче до 60, да, чим більше вікова група, тут буде велика-велика внутрішня біль і стагнація, і завмирання, і навіть можливий варіант запуску внутрішнього несвідомого механізму на самознищення. Ну, якщо я не важливий, життя моє теж не важливе. Для чого я живу? І тут теж ми допомагаємо людині подолати стагнацію, зайти в етап, да, побачити свою продуктивність, тому що в етапі стагнації, в конфлікті стагнації людина, ну не може людина прожити 40 чи 60 років, не зробивши нічого корисного. Ну, як мінімум, діти народилися, освіта отрималась, користь якась приносилась, тобто було щось, да, якщо це не повний кончений маргінал.
І тому нам потрібно показати це і друге, знов починати спочатку і ростити. Бо без того ваш клієнт не побачить, да, без пропрацьованих попередніх 6 етапів ваш клієнт просто не буде в змозі оце, да, протерти зенки, гляділки і побачити, що, блін, так ні, так я ж дивись, і отут я класно був, і отут я класно зробив, а оце взагалі крім мене ніхто не робив. Але для цього потрібно пройти шлях. Наступний восьмий, останній, да, за Еріксоном етап психосоціального розвитку – це пізня дорослість, понад 60 років. Бачите, як класно звучить пізня дорослість. Тобто ми з вами дорослішаємо, але не старіємо. А цілісність его і відчай. Да, тобто вже це такий вік, з яким приходить відчуття себе, такі екзистенційні теми, наскільки я цілісний, наскільки моє життя було, тобто такий час підведення певних ітогів і розуміння того, що я особистість взагалі. Да? Або відчай, да, конфлікт відчаю, що я ніхто, звати мене ніяк і все даремно. Да? І життя, воно моє нецінне і навіть нічого не коштує. І цей конфлікт тут може викликати хвороби, важкі хвороби, да, тут може запускатися так само на попередньому етапі тихий механізм самознищення. Да? Особливо, да, це час, коли виходять люди на пенсію, якщо до цього соціум, да, персона була соціально активна, хоча б тому, що вона робила якусь роботу. Вона ходила там на свою службу, кудись щось вона там, да, робила, а потім її відправили на пенсію і все, і більше нічого немає. Якщо ще там, да, попередніх була ізоляція, да, не прожиті, немає дорослості психологічної, такої якісної, безконфліктної, то і тут оцей вихід на пенсію, він буде дорівнювати взагалі зупинці, да, призупиненню соціальної активності, якоїсь діяльності, і людина просто почне тихо гаснути, чахнути. І тому нам потрібно цю цілісність его, по-перше, зібрати, показати, проявити, показати, що ще далі є що робити, да, насолоджуватись життям. Але для цього потрібно пропрацювати всі етапи. Тобто особистість має дійти цієї пізньої зрілості в цінності власного его поступово. Да? І оті дорослі люди, яких ви бачите, з якими ви спілкуєтесь за 60 років, які відчувають свою цілісність, які відчувають, що вони досі важливі, да, що попереду ще є інший цікавий етап життя, що є досягнення і ще, можливо, є навіть чого і повчитися. Да? Але це таке відчуття внутрішнього багатства, досвіду різного, бажань, дозволів, свободи. Да? Тобто в цій цілісності его дуже багато. Тут якраз персона і тінь, вони якось ось так, вони нарешті збалансовані.
Тому що вже, знаєте, як це говорять, вже все можна, нічого тобі за це не буде, да? Ми подорослішали. То це люди, які ви маєте для себе знати, що саме ці люди, вони свої етапи ранні прожили більш-менш повноцінно. Да? Ну, не буває ідеального, але буває тако в межах норми. Ось так, якщо говорити про 8 етапів психосоціального розвитку особистості, і для чого нам розуміти їхню суть і ті конфлікти, які там виникають в гіпнотерапії. Тому що це буквально територія нашої роботи. Це та територія, на якій ми формуємо нові інші сценарії і дорощуємо особистість до необхідного рівня взаємодії з світом.